Ага. Знаєш, це мені нагадало, е, коли почалась війна, е, один, ну як, він знайомий нехай буде, типа, він сказав, що каже, блядь, от типа, е, в мене щоб було стільки грошей, як в тебе, каже, я би все віддав на перемогу України. Кажу, знаєш, кажу, якби у мене не було грошей, як в тебе, я б теж все віддав, бо нема що віддавати, типа, поняв? Е, так і ти. Як ти можеш знати, як би ти діяв на моєму місці, якщо ти не на моєму місці? Я тебе запитав саме просте банальне. Чому водії вважають, що амбасадори повинні тягнути мазу за водіїв? Я не кажу, що не повинні. Ну, тобто, не так. Я тобі просто говорю, що ті питання, які мене тривожать, це, блядь, е, очікування, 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 блядь, безплатно-платного очікування, е, це зриви замовлень, е, це, ну, тобто, є ряд проблем, які мене тригерять в уклоні. І я стабільно про них, блядь, наголошую, бо вони мене болять. Підняття комісії мене не болить. Що я про нього маю за, е, наголошувати? Бо ви так хочете, типа, чи що? Ну, вибач, я, ну, таке, ну, не знаю. М, Поясни мені, поясни. Це ж не то, що я у вас на зарплаті, я, ви, ви мене обрали, ви якось посприяли, в чомусь мені допомогли. Я вдячний, що ви дивитесь, вдячний за підписки, активності. Но чому ти вирішив, що я маю вирішувати твою проблему?